Ми живемо так, ніби тіло витримає все. Беремо від нього години без сну, сили без відпочинку, роки без турботи. Але тіло не батарейка, воно живе і воно вміє говорити. Кожна клітина в тобі як маленький робітник. Вона будує, лагодить, відновлює, але їй потрібні паливо і час. Якщо ти годуєш її сміттям, вона не зможе збудувати силу. Якщо ти не даєш їй тиші й часу, вона руйнується. І ти називаєш це старістю, хоча насправді це байдужість. Мозок просить сон, щоб вимити втому і дати простір думкам. М'язи просять рух, щоб залишитися живими. Імунітет просить тиші, щоб мати сили боротися за тебе. Бо тіло не раб, це союзник, який мовчки несе тебе крізь життя.